Хто сказав мяу, блядь? Дієві особи. Незнайка, Супермен-вікінг. Горвіник, антисеміт. Карандаш, художник кічмен. Дія відбувається в майстерні Карандаша. За столом сидять два дебіла, п'ють і пиздять. Незнайка, у мене кум, він в Ісайках директор бані. Так його небіж раз приходить додому, а жінки нема. Він до сусідки, сусідки теж нема. Він сховався за піч, думаю, як прийде, налякаю. Коли та, блядь, приходить, скида одеж, волоси так розпускає, якої ху... якоюсь хуйньою намазалась і раз у трубу. Кумів небіж теж все поскидав і давай мазатися. Намазався і теж у трубу. Прилітає на якусь гору, ну там, де ото вони гуляють, стоїть таке крісло, в йому сидить їхній цар і все такое. А та, блядь, каже, а ти що тут робиш? А ну пиздуй отсюда, дає йому поліно і каже, це твій кінь. І давай пиздуй, щоб тебе не виділи, тільки не пизди нікому, бо помреш. Він прилетів і зразу ж куму напиздів, а той мені. Карандаш, і що, помер? Незнайка, тут же. Як ховали, то весь синій в гробу лежав. Карандаш. І слухай, блядь, от, блядь, він смотрить, що та хуйня летить. Кругом неї фари, лампи там всякі, а сама червоняста лампа мигає. А летить воно йому на город. От воно стало біля клуні і мига. Той мудак пиздує туди. Жінка кричить. Він тільки так, спокійно, стара, блядь, а з цієї хуйні така рука його раз, а йди сюди, запхали в ен ел о і кудись полетіли до хріна на роги. Горвіник, неприємно отригуючись, я одну тёлку когда-то знав. Така красива тёлка, но в неї, понимаешь, тільки тіло красивое, більше ніхуя нету, мозги совсем отсутствуют. Карандаш, и вообще, какого хуя? Мне завтра на базар. Що за бляді? Що за розклади? Я Буратіну сказав, щоб помив посуду. Блядь, де чистота, де ікебана? Щас всі пойдуть нахуй. Незнайка істерично, я більше не можу так жить, кругом якась хуйня, скрізь підараси. Мені нічого не надо. Горвіник, дайте мені жида, дружбани, дайте жида, от моя просьба. Карандаш, а зараз всі нахуй пойдуть. От жалко пацана.